Наступна головоломка. У нас є така рівність 17 додати 6 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 7 буде мінус 6, мінус 6 додати 6 буде 0, 0, дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.